Навіть у найскладніші часи гумор – це те, що додає нам сили та оптимізму. У Тернопіль із своїм сольним стендап-концертом приїхала Лєра Мандзюк, прима українського гумору. Давайте дивитися, як все було.
Дякую, що прийшли. І там ще мужчинчик в третьому ряду. Привіт. Я слабо вас бачу, але мені трошечки отблискує ваша лисина. Так би вас не облизав там зверху. Як вас звати? Олександр. Чим ви займаєтеся? Візуалізатор? Ви малюєте фотографії? А що, фоткати фотографії вас не устраювало? Так можна би було, але це прикольно. А скільки вам треба часу, щоб з 3D візуалізувати фотографію? 2 дні? Кампець. Прикиньте, скільки свободного часу в нього появиться, коли він собі фотик купить. Я осознала, що я сумувала точно не за родичами. 100%. Мені подобається, я теж з цим согласна, що сім'я – це святе. Поаплодуйте, хто согласний. У нас дуже сімейна нація в цілому. Не знаю ні одної такої другої, для кого би сім'я це було б настільки важливо. Але сім'я – це хто? Сім'я – це твої батьки, які тебе народили, твої найближчі там брати і сестри. Сім'я – це твій чоловік або жінка, яку ти сам собі вибираєш, твої діти, яких ти приводиш у цей світ. А не родичі, я перепрошую.
Твій концерт щойно відбувся. Дякую, що нам приділяєш час, щоб трошки поспілкуватися. І скажи зразу перше питання, чому драмтеатр? Я дивлюся по афіші, і ти їздиш по драмтеатрах, по ось цих от оксамитових <laughs> червоних залах. Звідки ця любов?
Перше, дякую, що вам приємно. Це взаємно, абсолютно. Дякую, що прийшли послухати. Чому в театрі? У мене була така, не то щоб мрія, скорше план, зробити стендап в театрах, щоб показати людям, які знайомляться із цим жанром, що він може бути не лише у барах, у клубах, це не щось другорядне, другосортне, чому місце в підвалах.
Стендап може бути і таким. Він може бути, грубо кажучи, це теж культура. От що я хотіла цим туром сказати, показати.
Тобто в цьому навіть є свого роду місія.
Ну, це не то, щоб місія, ну, давайте місія. Не знаю якогось синоніма до цього слова, то най буде місія.
Підняти гумор наш на вищий щабель.
Ні, не сам гумор підняти, а просто показати людям, що так теж може бути. І глядачам, що це щось культурне, це теж масовий захід, що можуть стільки коштувати квитки. І гумор – це то, що допомагає насправді. Особливо в цей час та в будь-який час. Людям це треба. І є категорія людей, які не можуть собі дозволити зараз піти, не знаю, в ночний клуб, кудись в бар. А театр – це друга атмосфера.
Так, 100%.
Це друге ставлення глядача до того, що відбувається на сцені.
Крім того, деякі люди сьогодні були вперше в театрі в своєму житті, так, тому що по кількості оплесків.
Да, багато хто в перший раз на стендапі. І уявіть собі, ви коли знайомитеся з цим жанром, ви приходите в перший раз і зразу в театр. І такі, ого, стендап – це прикольно, треба буде якось іще сходити.
Так, таке враження, о, а так можна? А можна сидіти 1,5 години і сміятися, і без перерв. Я бачила багато сімейних пар сьогодні в залі, які так гарно, мило трималися за ручки, вони дуже гарно реагували на жарти про стосунки між чоловіком та дружиною. Скажи, будь ласка, наскільки автобіографічний є твій гумор, а наскільки багато ти особистого показуєш?
Ну, хочу вас трошки поправити, не обов'язково між чоловіком і дружиною. Це в цілому про відносини між людьми. Це можуть бути як різної статі люди, так і, ну, наскільки автобіографічний, ну, це все із мого життя на 100%, але самі жарти, їхня правдивість, ну, недосконала. Дуже часто є таке, що треба щось додумати, дофантазувати, щоб це було смішніше, чим є насправді. Я говорила за родичів, що я б хотіла, щоб деякі мої родичі уїхали, харюся, чого вони до сих пір тут, і не розказала вам. У мене є родичка, за яку б я би не сумувала ні секунди свого життя, я би на це не потратила. Вона просто така трошки надоїдлива і така недалека, приземлена жінка максимально. Щоб ви розуміли, наскільки вона якось на повному серйозі назвала цілий народ татаро-мангали.
В жартах з'явився вже твій коханий, ну, тобто ти вже і цю частину свого життя відображаєш на сцені. Як він ставиться до того, що про нього згадують?
Чесно, він в захваті.
Вау!
Більше того вам скажу, якісь жарти, які ви сьогодні чули, він придумав.
Угу.
Він мені їх, це називається, добиває. В нього дуже якісне почуття гумору. Він колись теж пробував себе в стендапі. Він дуже гарно на це реагує і допомагає мені, щоб це звучало ліпше, чим навіть я придумала. Так що все супер.
Як це відбувається в побуті? Каже, о, дивись, цей момент, це класно, буде смішно.
В побуті це відбувається так, що ми обоє викупаємо, що треба сміятися з проблеми, сміятися, коли не смішно. І коли ми це проживаємо, уже потім ми обоє розуміємо, що от про це можна буде сказати, того що люди, які прийдуть, у них це відгукнеться обов'язково. Не лише ми з тобою такі унікальні. Много хто це проживав. От.
Чи відчуваєш ти якусь відповідальність за свій гумор, те, з чого ти жартуєш? Чи є якісь табу, які ти однозначно не будеш піднімати на сцені?
Може, я ще мало прожила і роблю такий висновок, але, по-моєму, нема чогось такого, з чого не можеш сміятися. Бо от є для людей щось таке, що це святе, це не можна трогати. Ну, вам не можна, ви не трогайте. Є щось святе, над чим можна жартувати. У мене поки що таких тем нема.
Не передбачається.
Ну, я думаю, з часом все може змінитися. Но поки що навпаки, чим більше мене задіває якась тема, тим більше я хочу про це жартувати. Так воно працює.
Після 24 лютого як змінився твій гумор і чи стало його більше, чи менше?
Його не стало більше. Спочатку він пропав вообще. Перший час було дуже тяжко і думати про шутку. Я розказувала про це сьогодні, це нормальна реакція. Він змінився. У мене гумор став добріший. Тобто, якщо в більш мирний час я могла собі дозволити бути жорстка, про щось не там чорні шутки шутити, до людей доносити трошки, не то що негатива, а висвітлювати негатив з другої сторони, то зараз я стараюся взяти позитивні моменти, щось хороше, шутити про добро, про любов, що цього має бути більше і все в нас буде добре. Ну, ви чули сьогодні.
Так, 100%.
Да. Багато хто каже, хто слухав мене раніше, чує зараз, такі вау, ти такі речі говориш, це не про тебе. Таке відчуття, що то не ти написала. Треба більше любові, більше добра. Зато гумор змінився.
Однозначно. Як ти зараз відчула публіку нашу?
Наскільки відкриті, наскільки включені в процес, тому що твій стендап – це і діалог з глядачем. Вдалося сьогодні?
Вдалося. Володя з першого ряду <laughs> цьому приклад. Вдалося, того, що реакція була моментальна. Ви самі чули. Все окей, люди молодці. Реакція супер.
Як вас звати, мужчина? Володя. Не Вова, Володя. Дякую, що не Володимир. Пані, як вас звати? Тетяна. Ким вам доводиться Володя? Нема у вас щось такого в голові? Вова, не позорь мене. У вас стрес і тахікардія. Значить, ви прийшли на стендап і сіли в перший ряд. Все нормально. Давайте поплескаємо Володі.
Володя, ти став не меншою зіркою, ніж Валерія сьогодні, завдяки тому, що ти сидів у першому ряду і ти їй сподобався, правда?
Думаю, що так.
Як твоє враження від сьогоднішнього вечора і від гумору Валерії Мандзюк?
Дуже добре. Добре, що є такі гумористи, стендапери, які можуть нас трошки відволікти в такий наш час, важкий час.
Добре, але скажи чесно, відверто, ну тебе не ображали її гумор і саме те, що вона вибрала, ну, скажімо так, тебе жертвою своїх жартів.
Ні, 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 ні. Нічого страшного нема, нічого страшного нема. Мені було тільки приємно, чесне слово.
Ти
Так.
чесно, чесно.
Чесно, чесно.
Ну що ж, дякую тобі, ти класний.
Дякую.
По твоїх відчуттях, а чи були якісь жарти, які не зайшли? А чи взагалі таке буває зараз в тебе в турах?
Ну, звісно, буває, так і має бути. Погано, якщо заходить все. Ну, це або брехня від глядачів, або я собі щось не допоняла. Не може бути такого, що подобається все. Я не бачу обличчя, я бачу лише реакцію. І я впевнена, що на якісь шутки хтось не засміявся, хтось скривився, хтось іще щось там. Но в цілому на кожну шутку, яка би не звучала, хоч хтось у залі сміявся, це вже добре. Но я впевнена, що вийшли люди деякі, і їм щось не сподобалося. Це нормально, так і має бути. Це добре.
Ти думаєш, що вийшли тому, що їм не сподобався гумор? Можливо, у них просто якісь свої <laughs> питання.
Ні-ні-ні-ні, коли виходили після стендапу, маю на увазі.
Угу. Можливо, це тому, що іноді буває гумор, який зачіпає особисто. І, ну, це психотерапія свого роду, правда?
Так і має бути. Я так і хочу. Якщо б мене не задівало лічно, то я б не написала те, що написала.
Угу.
Якщо б їх це не задівало, вони б не сміялися. То, що людина посміялася, це теж задіває.
Так.
Я знаю, що ти в планах, не знаю, можливо, далеких планах, також плануєш розвиток свого YouTube-каналу. Є таке? YouTube-проекту.
У мене є YouTube-канал. Я його почала робити, вже можу сказати, багато років тому, коли ще не займалася стендапом. Потім я то все залишила і почала виступати вживу. Вживу мене прикалує більше. І я розумію, що зараз то, що я роблю, треба робити в Ютубі, но щось я до того ніяк не дойду. Ну, в планах є, звісно, я буду то робити, але не знаю коли.
Енергетика від концерту і живого спілкування з глядачами, вона зараз переважає в твоїх потребах, ніж просто там зйомка перед камерою.
Ну, звісно, 100%.
Тобі більше подобається таки виступати, ніж писати?
Мені подобається і писати, і виступати. Це один процес, не можна ділити одно від другого. Тим більше є жарти, які родяться прямо на сцені. От сьогодні я щось додумала, я собі то пишу, завтра дорозказую. А мені подобається виступати і стендапом, і спосіб життя, який з цим пов'язаний. А Ютуб – це трошки друге. Це коли ти пишеш і спілкуєшся з камерою. І потім жнеш плоди через якийсь час. Ютуб тобі дає там підписників, популярність, впізнаваність і оце от. А я щось не знаю.
Що дають концерти?
О, в концерти дають, вони як приправа в їжі, вони як сама їжа. Вони дають тобі енергію, вони дають відчуття того, що ти правильно робиш то, що ти робиш, то, що ти потрібна. Люди сміються, вони відволікаються. І я коли получилося всіх розсмішити, я така: вау, їм ще стало на одну дольку легше, чим було хвилину тому. Вот що вони дають.
Ну, це класно.
Да, це круто.
Як зараз із кварталом ситуація? Ти працюєш там? Щось знімаєте ви свіже чи ні?
Чесно, грубо кажучи, я не знаю, що зараз із кварталом. Вони більше зараз виступають вживу, виступають для ЗСУ. Вони це не сильно афішують, вони це не знімають, але я знаю, що більшість із них зайняті цим. Такої кількості проєктів і зйомок, як було раніше, ясна справа, нема. І я не знаю, коли будуть. До Дня Незалежності я приймала участь у зйомках. Там були два великі благодійні концерти. Ну, один, зйомка була одна, але поділена на дві частини. І там у мене є кусочок стендапу, який ви чули сьогодні. І все, поки що все.
Ну, ми будемо чекати свіжого щось.
Хотілося б, я теж.
Ти пишеш і в турах, я так розумію, щось свіже. А як взагалі твій день проходить, коли ти не в турі? І коли ти не домогосподарка?
Чесно, я не пам'ятаю вже. <laughs> Я вже не пам'ятаю. Я цей місяць почти кожен день виступаю, і, ну, дні проходять в дорозі в основному. А до цього я жила в Мукачеві і робила те, що і всі роблять. Щось там допомагала другим, готувала хлопцю їжу, прибирала і все.
Окей, яке буде життя після туру?
Домогосподарка була.
Ну, він закінчиться і що і ти?
Я буду відпочивати много. Я буду спати, спати і спати, і все. Такі в мене плани.
Так, і наостанок запитання від одного знайомого, який бачив афішу. Це питання від чоловіка, так, це не від мене питання. Чому такий красивий великий бюст на афіші?
А чому ні?
Дякую.
Грубо кажучи, можу собі дозволити. В цьому немає нічого поганого.
Ну, така думка може привернути увагу глядачів.
Даже не то, що привернути, це гарно. Чого б людям чомусь не порадуватися? Якщо то може бути мій бюст, чого б і ні.
Дякую. Я тобі дуже дякую за час і за спілкування.
Дякую за питання. Приходьте ще на стендап.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую.
Лєрі Мандзюк вдалося сьогодні розвеселити тернопільську аудиторію. Сміялися і жартували багато про Мукачево, про спортивні костюми, про Арестовича у побуті, про дітей та сімейні стосунки. Ну а ми ж побачимося з вами уже наступного тижня у культурній програмі. З вами була Ксенія Кичак. Бувайте!